Чому Бог не знищив диявола одразу? Це питання турбує багато сердець, адже для Бога не становило жодної проблеми фізично знищити повсталого ангела. Проблема була в тому, що ніхто, крім Бога, не розумів усієї небезпеки цього повстання. Ангели цього не бачили. Зникнення Люцифера могло викликати страх та недовіру до Бога з їхнього боку. Господь милостиво вирішив надати бунтівному Люциферу рівну можливість зіставити свою силу та могутність зі силою Сина Божого та вірних йому ангелів. У цій боротьбі кожен мав робити свій вибір на очах усіх небожителів. Їм треба було винести урок з того, до чого призводить свідомий опір незмінному закону Божому. Бог хотів, щоб Всесвіт самостійно переконався в небезпеці гріха та свідомо засудив диявола. Важливо було не залишити жодного корінця повстання у свідомості ангелів та небожителів, а для цього потрібен був час, жертви та довготерпіння. Бог погодився на все, бо від цього залежало щастя Всесвіту протягом вічності.